2015 рік, штаб командування армії однієї з країн світу. Офіцер заварив ранкову каву і сів перевірити пошту. Він побачив лист від генерала командування та підскочив перед комп'ютером по стінці струнко. Шановний офіцере, це генерал. Я дуже занепокоєний тим, що ви досі не оновили свої дані в системі. Це є серйозним порушенням безпеки, яке можна призвести до критичних наслідків для всього командування. Негайно перейдіть за посиланням нижче та оновіть свої дані. Це ваше пряме зобов'язання перед командуванням.
З повагою, генерал командування однієї з країн світу?
Оновити! Кричала кнопка на екрані. Підтвердити!
Офіцер підтвердив та втомлено впав у крісло.
Але лист, який отримав офіцер, був зовсім не від генерала, хоч і виглядав дуже реалістично. Зловмисники створили пошту дуже схожу на поштову скриньку командування. Коли офіцер натиснув кнопку, він перейшов на фальшиву сторінку, де його дані були викрадені. Важливо бути уважним з повідомленнями, яких ти не чекав. Фішинг – дуже небезпечна зброя злочинця і може мати серйозні наслідки для тебе, твого підрозділу і навіть твоїх рідних.